Тобі, мабуть, цікаво, чому так багато молока сьогодні на твоєму столі. Так от, допоможи розібратись, чим ще можна годувати маленьке кошеня, окрім готових сумішей з магазину. Яке ж можна використовувати молоко для годування кошеняти?
Можна використовувати козяче молоко. Таке молоко містить менше лактози, ніж коров'яче, і близьке за складом до материнського. Але варто пам'ятати, що воно може бути занадто концентрованим для кошеняти, тому потрібно його розвести з водою в пропорції 1 до 1 та нагріти до температури тіла кошеняти, приблизно 37-38 градусів. І слід спостерігати за реакцією кошеняти на таке молоко під час годування.
А як щодо замінників кокосового, рисового, мигдального молока?
Таке молоко гіпоалергенне, не має лактози, багате на вітаміни С, Д, Е, жири, вуглеводи, кальцій, але не містить багатьох компонентів, які необхідні для здоров'я кошеняти. Наприклад, вітаміни групи В, залізо, фосфор, складні амінокислоти. Тому таке молоко може бути тільки тимчасовим замінником.
Чи можна використовувати коров'яче молоко?
Можна, але це тимчасовий варіант. В ньому багато лактози, менше жирів та білків, ніж материнського молока. Немає таких поживних речовин, як таурин. Таурин необхідний для роботи серця, зору. Його недостатність може призвести до порушення здоров'я у кошеня.
Чи можна використовувати дитячі суміші?
Це не найкращий варіант. Дитячі суміші призначені для людей, не містять всіх необхідних поживних речовин і взагалі можуть призвести до розладу шлунково-кишкового тракту.
Згущене молоко.
Тут все просто. Таке молоко містить велику кількість цукру, зазвичай це цукор-сирець або глюкозно-фруктозний сироп. Вони шкідливі для шлунково-кишкового тракту. Воно бідне на мікроелементи, вітаміни, амінокислоти. Правильно сказати, їх там немає. Виробник може додавати підсолоджувачі або емульгатори, не призначені для тварин, не кажучи вже про маленьке кошеня.
А якщо це все змішати разом?
Існує багато комбінацій сумішей з цих продуктів, але жодна з них не буде повністю збалансованою і може негативно вплинути на здоров'я та розвиток кошеня.